Шановні гості, шановні педагоги, шановні дорогі наші діти, яких уже сьогодні можна назвати учнями спортивного класу. Е, ну, насправді дуже приємно бути сьогодні на цьому заході, на цьому, на цій події, до якої ми йшли, ну, трошечки більше, е, ніж півроку. Вперше, е, ознайомившись і почувши, що в Україні Міністерство молоді та спорту е, запроваджено чи розпочинає реалізовуватись мультиспортивний національний проект «Шлях чемпіона», я зрозумів, порадившись із е, своїми колегами, в першу чергу в, з напрямку спорту, що ми точно будемо реалізовувати і брати участь в цьому проєкті, ще не знаючи про навіть, можливо, напрям чи вид спорту, який ми будемо розвивати і який ми будемо починати підтримувати. Впевнений, що в подальшому ми будемо, це лише перший крок, і відкриття сьогодні у Залізницькому ліцеї спортивного класу – це перша сходинка. Надалі ми будемо це рухатись і запроваджувати і в інших навчальних закладах. Дуже знаково, що спортивний клас у нас в Залізницькому ліцеї з профілю легка атлетика. Не буду нікого переконувати і нікому не відкрию Америку про те, що Любешівщина дуже давно завдяки нашим спортсменам, вихідцям з Любешівщини, завдяки тренерам, завдяки нашій відомій на всю Україну спортивній дитячо-юнацькій спортивній школі славиться саме легкою атлетикою. Дуже приємно і радий сьогодні бачити зірок спорту, бачити керівництво Федерації легкої атлетики. Дуже сподіваюся на вашу підтримку і в подальшому. Дуже сподіваюся на ваші візити, ну, хоча б раз в четверть з подарунками, з підтримкою нашим юним спортсменам. Я впевнений, що вони будуть дуже цьому раді. От, і ми на місцях, в принципі, зрештою, як територіальна громада, ми точно розуміємо, що інвестувати і вкладати потрібно, ну, саме в наше майбутнє, в наших дітей. І галузь фізичної культури і спорту – це саме те, що в майбутньому, можливо, не всі стануть е, олімпійськими чемпіонами, можливо, не всі стануть відомими спортсменами, але е, фізична культура, спорт виховує дух, виховує робить, вірніше допомагає в житті на будь-якому етапі, і ми точно будемо підтримувати всіма можливими засобами цей напрямок і розвивати фізкультуру, спорт шляхом створення подібних чи беручи участь у подібних проєктах. Тому всім дітям, в першу чергу, педагогам, тренерам, які беруть в цьому участь, всім успіху! Слава Україні!